Удосконалені котельні, які вже забезпечують теплом два навчальних заклади Тульчинської громади, передали на баланс підприємства «Вінницяоблтеплоенерго». Таке рішення прийняли на сесії Вінницької обласної ради. Котельні споживатимуть менше електроенергії. Там переобладнали насоси та провели хімводоочистку. Як почався опалювальний сезон у ліцеї, в нашому сюжеті.
350 учнів навчаються та живуть у Тульчинському ліцеї. Впродовж тижня навчальний заклад для дітей – домівка. Тут їм готують обіди і подають тепло у кімнати та класи, тому котельні для навчального закладу – необхідність. Завдяки сучасним котлам школа матиме не лише безперебійне тепло, а й економитиме на дорогому газі.
Ліцей готовий до опалювального сезону. Опалювальний сезон розпочався вчасно, температурний режим дотримується, є гаряча вода постійно. Діти мають змогу не тільки насолоджуватись теплом, а ще й приймати гарячий душ.
Нове економне обладнання в котельні встановили в реабілітаційному центрі для дітей. Там допомагають відновитися дітям з інвалідністю від 1 місяця до 18 років.
Заклад готовий, в приміщеннях тепло, котельня забезпечена і резервним живленням. Пройшли всі профілактичні, ремонтні роботи до зими. Крім цього, ми бачимо, що дуже гарні умови для самого проходження і виховання, і реабілітації діток. Ліцей, в якому ми теж побували, заклад комунальний, належить до спільної комунальної власності громад, забезпечений і альтернативним живленням, забезпечений дровами впродовж на 4 місяці наперед.
Забезпечення навчальних закладів області теплом та безперебійною енергією – одне з найважливіших питань за час Великої війни. Євгенія Овсяннікова, Анастасія Усачова, телеканал «Вінниччина».